Компанії BESTECHMAN є доволі цікава моделька, називається ножик Dundee. І чим цікаво, він має молодшу версію. Зараз з правої сторони це повнорозмірний Dundee і з лівого боку міні-Данді. Абсолютно однакові ножі по матеріалах і дуже схожі по кольорах, але при цьому мають різні габарити. Почнемо все-таки з старшої версії. Тут у нас двісті п'ять міліметрів повної довжини, вісімдесят п'ять міліметрів по лезу і дев'яносто грамів ваги. Ось такий от класичний по формі клинка ножичок, на замку liner lock і на підшипниках. Лезо в даному ножі оброблено в сатин. І міні-версія, яка вже має сто сімдесят п'ять повної, сімдесят чотири по лезу і шістдесят вісім грамів ваги. Абсолютно точно той самий замок, так само підшипники у вузлі, тільки єдина ще відмінність, тут у нас лезо вже фарбоване в пі ві ді покриття. І кліпса також. Цікава моделька, абсолютно класичний ніж, доступний в двох варіантах, більший та менший. І, звісно, по кольоровій гамі також ви можете побачити, що ось менші ножі в таких кольорах є, і більша версія є в червоному, зеленому та оранжевому.